Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як вийти зі ступору і почати діяти. Знайома ситуація. Ви знаєте, що треба щось робити, але ніяк не можете зрушити з місця. Ось вам цікавий спосіб це змінити – ритуал кулька дія. Беремо папірець, пишемо «Я дія», кладемо в повітряну кульку, надуваємо і відпускаємо. Дивіться, як вона літає по кімнаті, символізуючи рух у вашому житті. І обов'язково промовляємо: «Пускаю кульку не для гри, а щоби вийти із нори. Я дія, не чекання в тіні, немає місця більше ліні». Цей простий ритуал поєднує гру, дію і самопрограмування. Ви не просто запускаєте кульку, ви запускаєте нову команду для свого тіла і мозку. Спробуйте і відчуйте, як енергія дії наповнює вас. А через нейрографічний малюнок ви закріплюєте цю команду в нейронних мережах, тому на YouTube вас вже чекає моя авторська нейрографічна, нейросиморонська арт-практика «Я-ДіЯ».